Ну і знову ось реклама закінчилася. Ви в компанії Олексія Душки, Володя Остапчука, ледь не сказав, Юрія Ткача, та, дякую, і Ксенії Мішини.
Хотів сказати Юрій Ткач.
Друзі, я хотів вас запитати. От я дивлюся ваші соцмережі і бачу, що ви багато постите. Скільки ви робите постів, сторіс в різних соцмережах от за день?
Ну, в мене немає такої статистики прям.
Або за добу, або ні, за тиждень.
Ну, за добу, ну, 2-3.
Давай так, за тиждень.
А, ну, я не знаю. Я за добу 2-3 сторіс максимум.
Я не рахую.
Ну, ба, бо там їх 50 як мінімум в день. А от Росія, уявляєте?
Дякую, що ти рахуєш.
Да, я просто дуже дивлюся, слідкую за своїми колегами.
Яка дивна статистика, так.
Дивись, я слідкую за своїми колегами, як скоро буде слідкувати Україна за українцями через камери, да, як ми вже розповідали.
Ага.
А уявляєте, що Росія щотижня поширює 166 мільйонів фейкових постів про Україну. 166 мільйонів. З них найбільше створюють для дискримінації українських посадовців, армії, розхитування суспільства та його там розколу. Не тільки на політичні темі, навіть на спортивні теми, тому що там зараз погано грає збірна України, і там прилітає, коли заходиш на сторінку подивитися коментар, і ця сторінка порожня, нікого немає, нікого не існує.
Мгм. Мгм.
Нісенітниці ворог поширює у всіх соцмережах, до створення повідомлень залучає штучний інтелект, аби брехливі пости з фото та відео були правдивими. Ну, про футбол, чесно кажучи, <laughs> правдиво.
<laughs> Ми насправді знаємо, що Україна залишається державою, яка найчастіше стає жертвою дезінформації фейків у світі. Російські фейки лише за 2023 рік найбільше стосувалися релігії, війни, зброї і біженців. Під час російського вторгнення ворожа дезінформація стала системною і весь час повторюється, і туди вливається просто мільярдні бюджети.
І ось як виявляти такі неправдиві повідомлення, в які дні і години країна-агресорка найчастіше намагається маніпулювати нами, всі деталі дізнавалися наші журналісти. Давайте подивимось.
П'ятниця після 16-ї. Це найулюбленіший час росіян для поширення фейків. Перед вихідними вони генерують їх найбільше, аби українці, так би мовити, нічого не пропустили.
Люди відпочивають, вони собі гортають соцмережі, щось там читають, рілси гортають, да, і відповідно ти можеш охопити більшу аудиторію. Бо серед тижня все ж таки люди працюють і, ну, вони, як правило, тільки ввечері можуть це прочитати.
У будні ж найкращий час – це ранок і вечір.
А люди там прокидаються, поки вони ще не остаточно прокинулися, ті, що дивляться там новини під час того, як снідають, під час того, як збираються, вони відволікаються на щось, на якісь свої побутові справи, і в цей момент їх легко чимось захопити. А ввечері так само люди прийшли з роботи десь годині там з 8 по 10, прайм-тайм.
Для маніпуляції жінками використовують тему дітей. А щоб керувати психікою чоловіків, росіяни полюбляють розганяти фейки про корупцію, мобілізацію і ухилянство. До того ж, часто випускають брехливу інформацію про верхівку влади, стан енергетики, ставлять під сумнів допомогу від міжнародних партнерів. І все це повторюють з періодичністю в різних варіаціях.
Вони Знайшли спосіб, що треба як дятел довбати одне місце, і ти точно продовбаєш те дупло. То приблизно ДЕЗ діє так само, вони довбають одні і ті самі теми, але діють це постійно, систематично.
Анатомія фейку проста: 90% емоції і 10% правди, щоб викликати паніку та змусити людей поширити дезінформацію.
У мене мама проживає в селі, яка мені телефонує, напевно, кожного дня, раз 10 в день і говорить мені там: "Таня, ти знаєш, там у вас в Києві щось там зірвалося". Я кажу: "Мам, це все неправда, тобто не читайте інформацію, яка не є підтвердженою".
Брехлива інформація обов'язково супроводжується гучними заголовками. Це важливо, ви маєте про це знати. Скоро це станеться. Іноді такі назви не мають нічого спільного з самим текстом.
Там жах, сталося неймовірне, отакі слова. Це надзвичайно, скоро закінчиться війна, чи скоро почнеться ще щось страшне. Тобто те, що точно приліпить вашу увагу, зробити так, щоб людина, не думаючи, сприйняла якусь подію. Будь-який фейк не зорієнтований на те, щоб підтверджуватись, він не витримує взагалі ніякої перевірки на реальність.
У соцмережах фейкові повідомлення супроводжуються закликами зробити репост або перейти за посиланням на телеграм-канали. Вони здебільшого ведуть на бот, який автоматично підписує вас на низку анонімних каналів, аби дезінформація траплялася у вашій стрічці частіше. Ще одна яскрава ознака фейку – велика кількість спецсимволів і смайликів.
Намагаються там то розривати слова, от такі ключові тригерні слова, пов'язані з війною, да, там, то зараз вони дають спецсимволи, і цей текст виглядає, чесно кажучи, навіть комічно, тому що ну, коли ти бачиш текст написаний не просто, а з якимись там кружечками, крапочками і так далі, ти розумієш, ну, що це тут не те.
Українці, кажуть, звикли жити з фейками, тому весь час вчаться їх виявляти, щоб не потрапляти на такі новини, іноді просто ігнорують їх.
Нічому не довіряю інтернету взагалі.
Читаєш, ти собі в голові думаєш: та ні, ну напевно, це все-таки будь такого не може, да? Або дзвоню чоловікові: "Алло, Віталік, <laughs> скажи, будь ласка, читаю таку інформацію, як ти думаєш, це правда чи ні?" Тому що він більше десь з кимось спілкується, щось, напевно, більше знає. А я зараз мама в декреті, яка, знаєте, тільки знає інформацію з телеграм-каналів і по новинах, які я зараз дуже рідко дивлюся.
Намагаюся уникати, не відволікатися, свій час не використовую і якби не ведуся на ці фейки.
Фейкові повідомлення швидко розносяться мережею, бо розраховані на обговорення та коментарі. На цьому етапі підключають ботоферми, які мають сотні псевдосторінок у соцмережах. На них Росія грошей не жаліє. На одну кампанію із дезінформації ворог витрачає до 1,5 мільярда доларів. Тож українцям варто бути пильними і не вестися на гучні заголовки і заклики, а підозрілу інформацію перевіряти в офіційних джерелах.
Як я розумію наших глядачів, я теж не реагую. В моєму житті є один постійний фейк – це ваги, які стоять у ванні. Я стою, а там постійно 90 з лишком кілограмів. Ну фейк же, фейк.
Треба як дівчина дзвонити Віталіку.
<laughs> Алло, Віталік.
Кожного в житті має бути свій Віталік.
Да, якщо без жартів, далі в нашій рубриці «Антифейк», свіжу брехню пропагандистів спростовуватимемо разом із старшою вибачте, зараз я скажу це слово, аналітикинею громадської організації «Вокс чек» Аліною <laughs> Я сьогодні що?
Тропиніною.
Тропиніна.
Дякую, дякую. Аліно, вітаю. Ви аналітикиня Тропиніна. Бачите, все, я виправився.
Так, вітаю.
Вітаємо.
Доброго ранку. Отже, давайте розбиратися із фейками. Одна із головних больових точок росіян зараз – це наступ Збройних сил України на Курщину. І один із ворожих телеграм-каналів написав: буцімто, увага, командування Збройних сил України під час атаки на Курщину наказало розстріляти пасажирський потяг. Мета – підштовхнути Росію до оголошення війни в Україні. Це на третій рік повномасштабно. Про це нібито розповів якийсь полонений український, так би мовити, кулеметник. Цікаво, оголошення війни Росії проти України. Щоб щось змінило б, я не знаю, звідки такі фейки, прокоментуйте, будь ласка.
Так, як на мене, немає сенсу провокувати Росію оголошувати війну, тому що факт збройної агресії з її боку зафіксований, її дії класифікуються як військові злочини, тобто міжнародне право працює. Те ж саме стосується і нібито нападів на цивільних, тому що позиція України щодо Курської операції, вона чітка, це дотримання міжнародного права, це виконання всіх зобов'язань гуманітарних до цивільного населення, яке знаходиться на територіях, які контролює ЗСУ.
Угу. Так.
Тобто, якраз таки...
Алін, дивіться, ні, з цим все зрозуміло. Ми розуміємо, ми всі нормальні люди.
Угу.
Для чого це створено, на кого розраховано?
Так, це розраховано на їхню аудиторію, тому що саме ось цей наратив про те, що ми ще покажемо, ще не починали, ось це саме притаманне російській пропаганді, і це на їхню аудиторію меседж.
А, ще не починав.
Угу.
А от сюжет нібито телеканалу Євроньюз поширили ворожі ресурси. У ньому розповідають про українського художника Микиту Кушніра, щоправда, в оригіналі англійською мовою його ім'я написано Нікіта. Так ось, цей митець начебто ампутував собі ногу, а все для того, щоб виявити таким чином солідарність з військовими ЗСУ та зібрати 1 мільйон євро для армії. От пишуть російські пропагандисти. Що в цій інформації взагалі не так? Чи справді був такий сюжет?
В ній не так все, тому що такого сюжету не існує. І для того, щоб це виявити, достатньо просто зайти на сайт Євроньюз і подивитися, чи був там такий сюжет.
Ага.
Насправді, це видання, вони часто публікують відеосюжети, і саме через це вони часто стають жертвами пропагандистів фейкоробів, і в них є багато сюжетів різних форматів, але ось такого формату, як роблять пропагандисти, його в них немає.
Угу.
Також критерієм того, що може вказати, що це фейковий репортаж, це те, що всі кадри узяті з відкритих джерел. Тому можна покадрово взяти і перевірити. І, звісно, можна перевіряти і імена, так, наприклад, як в цьому випадку Google не знає такого художника, як Микита Кушнір. Ну і в цілому пропагандисти, вони використовують відомі бренди, впізнавані логотипи для того, щоб поширювати свої наративи, для того, щоб вводити глядачів в оману, щоб вони думали, що вони споживають контент із нібито надійного джерела. І на Заході є назва для цієї кампанії, її називають двійником. Тобто, коли росіяни копіюють іноземні вебсайти, вони крадуть логотипи і завдяки цьому штампують фейковий контент.
А наскільки взагалі важко робити фейковий контент, щоб він, ну, скажімо так, був схожий на реальний?
Насправді все залежить від аудиторії, на яку він націлений. Ну, тобто, ось тут, наприклад, все досить просто, беруться кадри, вони титруються, але враховуючи швидку зміну контенту в наш час, контент в соцмережах, можна не помітити, що це підробка. Тобто ми бачимо велику кількість різного контенту, і тому фейкам дуже легко заховатися в цьому.
Повірити, да, це точно.
Слухайте, я насправді думаю, що цей фейк був розрахований на емоційний стан росіян, тому що там мав зібрати 1 мільйон, а зібрав, йому відампутували ногу, а він зібрав всього 3 тисячі євро. Тобто, який він дурень, подивіться, да?
Віддав ногу за 3 тисячі.
І там коментарів було, краще б він голову відрізав, а там, ну, коротше, там було все.
Угу.
Давайте про наступний. Днями пропаганда РФ знову згадала про так зване російськомовне населення України.
О, давно не було.
Да, <laughs> давно не точно.
Так.
Цього разу вустами міністра закордонних справ Сергія Лаврова. Той бідкався, що Росія, мовляв, ніколи не хотіла чужої землі, їй вона не потрібна. Вся справа у правах, <laughs> слово для Росії дуже таке собі, російськомовного населення, який брутально розтоптав київський режим. Чому саме зараз знову заговорили про права російськомовних? Це ж початок ще 2014 року. Тоді говорили, потім не згадували дуже довгий період. Чому так?
Насправді, ви праві в тому, що цей наратив його поширюють щонайменше з 2014 року, в принципі, в інших формах він існував і до цього, але насправді його поширюють постійно, просто деякі фейки стають більш помітні, деякі менш. І ось саме ось ця тактика постійного системного поширення, ну це теж тактика російської пропаганди.
А на що розраховують?
І
На що цей фейк має вплинути? От тобі 10-20 років кажуть, що права російськомовних там порушені, б-б-б-б-б, права російсько... з ріку в рік.
на те, щоб ти повірив в те, що права російськомовних порушуються. Тобто тобі раз за разом повторюють, і ти поступово, це психологічний ефект, ти поступово починаєш сприймати це як правду. Є навіть дослідження, що ти можеш один раз почути правду і 10 разів там почути неправду, умовно, і неправда зафіксується в твоєму мозку більше тільки тому, що ти частіше її
Виправдовувати агресію, так.
Угу.
чув. І якщо повернемося до цього кейсу, ну, ми в цілому можемо говорити, що це посадові обов'язки Лаврова поширювати російську пропаганду на міжнародну аудиторію, що він вчергове і зробив.
Пам'ятаєте, ми це говорили на початку ефіру, що якби CNN перевіряла Лаврова, то в них би перевірялка зламалася. <laughs>
Ну і традиційно, до речі, знайомимо глядачів із західними співучасниками Кремля. Цього разу розповімо нашим глядачам про американську журналістку. Звати її Фіорелла Ізабель. У соцмережі X, ну це колишній Твіттер, вона написала далі, потрібно цитувати: «Україна програє, і це факт. Тому їм доводиться вбивати дітей і жінок, аби зробити вигляд, що вони щось роблять. Боягузи знак оклику. Реальність геть інша. Але ви не побачите, як західні медіа згадують про те, що сталося. Вони просто применшують це». По-перше, десь ми це вже чули. <laughs> Ось хто така ця Фіорелла Ізабель?
Так, це нібито американська журналістка. Чому я кажу нібито? Тому що насправді вона проживає в Росії і працює на державний телеканал Russia Today. В цілому, ось ця от співпраця з ЗМІ, які фінансує уряд російський,
Угу.
Угу.
це є типовою ознакою для багатьох псевдоекспертів. І також вони люблять там ходити на інтерв'ю один до одного, цитувати один одного. Тобто можемо говорити про ось таку діяльність якби мережеву. І от вона також, як і інші псевдоексперти, постійно поширює наративи, які співзвучні російській пропаганді.
Угу. Ну що, дякуємо, пані Аліна.
Дякуємо вам.
От російські фейки та ІПСО нам допомагала спростовувати старша аналітикиня громадської організації «Вокс чек» Аліна Тропиніна. Дякую, все
Дякуємо ще раз.
Так, дякую.
вимовила так.